Вітаю, мої любі п'ятикласники! Тема сьогоднішнього уроку – множення натуральних чисел. Дія множення виникає тоді, коли потрібно додати однакові числа. І додавання однакових чисел можна замінити множенням. Ось так. Додається п'ятірка. Скільки разів додається? 3 рази. Отже, 5 плюс 5 плюс 5 – це те саме, що 5 помножити на 3. Буде 15 в обох випадках. 8 плюс 8 плюс 8 плюс 8 плюс 8 плюс 8. Вісімка додається 6 разів, тому можна записати, що цей вираз дорівнює 8 помножити на 6. В обох випадках вийде 48. Правило звучить так. Суму однакових доданків можна замінити добутком, тому що дія додавання – це сума, і результат дії додавання – це також сума, а дія множення – це добуток, і результат дії множення – це також добуток. Тому ось такі правила. Виконуємо номер 198. Завдання. Подай у вигляді добутку суму. І ось такі 4 приклади. Перший приклад. Додається одне й те саме число 407 4 рази. Отже, цю суму можна замінити добутком. 407 – це доданок, помножити на 4. 4 – це кількість доданків. Друге завдання. Число 23 додається 8 разів. Отже, суму цих чисел однакових можна замінити добутком. Для цього потрібно 23 помножити на 8. У третьому прикладі додаються не числа, а букви, буква А. Але ця буква також являється доданком. Доданки однакові, їх 6, тому дану суму можна замінити добутком А помножити на 6, на кількість доданків. Четвертий приклад. Число 0 додається 5 разів. Дану суму можна замінити добутком 0 помножити на 5. Думаю, це було неважко зрозуміти. Це ви знали з молодших класів, ми просто повторили. Виконаємо номер 199. Потрібно обчислити ось такі суми.
В першому прикладі число 18 є доданком, і цих чисел, цих доданків 27. Це означає, що ми можемо перетворити суму в добуток і вийде 18 помножити на 27. Далі в стовпчик виконуємо множення. Записуємо 18 помножити на 27. Спочатку множимо сімку. 7 помножити на 8 – 56, 6 пишемо, 5 пам'ятаємо. 7 помножити на 1 – 7 і 5 – 12. Множимо двійку і пишемо другий рядочок, зміщаючись на одну цифру ліворуч. 2 множимо на 8 – 16, 6 пишемо, 1 пам'ятаємо. 2 множимо на 1 – 2, і то 1 – 3. Додаємо. 6 зносимо. 2 плюс 6 буде 8, 1 плюс 3 буде 4. Отримали 486. Другий приклад. Доданком є число 429 і додається це число 50 разів. 50 таких доданків. Можна замінити суму добутком і буде 429 помножити на 50. Можна помножити на 5 429, ось так, а потім до результату дописати 0. Множимо. 5 на 9 – 45, 5 пишемо, 4 пам'ятаємо. 5 на 2 – 10, плюс 4 – 14. 4 пишемо, 1 пам'ятаємо. 5 на 4 – 20 і той 1 – 21. Записуємо це число і дописуємо до нього нулик. Виходить 21 450. Ми суму замінили множенням і швидко виконали обчислення. Номер 201. Потрібно подати добуток у вигляді суми. Отже, потрібно розписати дію множення через дію додавання. Перший приклад. 472 помножити на 3 означає, що число 472 потрібно додати 3 рази. 472 плюс 472 плюс 472. Можна було б по-іншому. Можна було б число 3 додати 472 рази. Але ні слайду в мене б не вистачило, ні в зошиті сторіночки у вас на це б не вистачило. Це недоцільно. Тому обираємо більш раціональний варіант. Другий приклад. 5432 помножити на 2.
Зручно записати таким чином: 5432 плюс 5432. Хоча можна було б записати 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 аж 5432 рази. Ну, це також незручно. Ось такий варіант кращий. Третій приклад. B помножити на 7. Це означає, що букву B, змінну B, ми повинні додати 7 разів. Записуємо. B плюс другий раз B, плюс третій раз B, плюс четвертий раз B, плюс п'ятий раз B, шостий і сьомий. 7 доданків. Четвертий приклад. M помножити на 4. Це означає, що змінну m потрібно додати 4 рази. Буде m плюс m плюс m плюс m. Все. Завдання виконане. Перед тим, як виконати наступний номер, згадаємо відомі вам факти. Для того, щоб число помножити на 10, достатньо до цього числа праворуч приписати нулик. Отже, 54 помножити на 10 буде 540. Для того, щоб помножити число на 100, достатньо до цього числа праворуч приписати 2 нулики. І тоді 235 помножити на 100 буде 23 500. Так само міркуємо, коли множимо на 1000, до числа потрібно дописати 3 нулики, і в даному випадку вийде 420 тисяч. Якщо ми хочемо помножити на 100 тисяч, у числа 100 тисяч 5 нуликів, отже, до числа праворуч треба приписати 5 нуликів. І вийде 532 мільйони 100 тисяч. Гадаю, що ви згадали такий прийом множення на розрядні одиниці 10, 100, 1000 і так далі. Є ще цікаві пари чисел. Якщо помножити 25 і 4, то буде 100. Якщо помножити 125 і 8, буде 1000. Ну і ще один такий теж цікавий варіант. 25 помножити на 8 буде 200. Досить часто це можна використовувати для усного множення. Виконуємо тепер номер 232. Обчисли зручним способом. Ось таке завдання. Перший приклад. Бачимо, що в цьому прикладі множаться такі числа 4 і 25. Вони написані не поряд, але ви знаєте, що при множенні числа можна міняти місцями. Добуток від цього не зміниться. Отже, якщо 4 помножити на 25, буде 100. Тому цей приклад можна переписати таким чином. 89 помножити на 100. І легко порахувати, що це буде 8900.
Виконаємо другий приклад. Помічаємо, що є такі зручні для множення числа 2 та 5. Якщо їх перемножити, буде 10. Тому цей приклад можна переписати так. 472 помножити на 10. І це буде 4720. Третій приклад. Знову ж таки, множити підряд не дуже зручно. Зручніше перемножити спочатку числа 5 і 4. Це буде 20. Тому даний приклад перепишеться так. 72 помножити на 20. Достатньо 72 помножити на 2 в цьому разі і прописати праворуч нулик. 72 помножити на 2 легко можна усно, буде 144. І приписуємо нулик, вийде 1440. Четвертий приклад. Бачимо, що зручно спочатку помножити числа 50 та 2. Вони дадуть при множенні 100. Перепишемо 15 помножити на 100 і вийде 1500. П'ятий приклад. Зустрілася пара зручних чисел 125 та 8. При множенні вони дають 1000. Перепишемо даний приклад так. 14 помножити на 1000 і вийде 14 тисяч. Шостий приклад. Бачимо, що зручно спочатку помножити усно числа 8 та 25. Це буде 200. Отже, перепишемо приклад так. 37 помножити на 200. 37 множимо на 2, виходить 74 і дописуючи 2 нулі, отримаємо 7400. Сподіваюсь, що ви все зрозуміли і пропоную ось таке домашнє завдання. Номер 200 і номер 233. Успіху вам, плідної роботи!